Всім привіт! Чи хотіли б ви колись почитати манхву про середньовіччя, але не просту, не про переродження, а роботу з перчинкою? Ну, наприклад, латексні експерименти. Якщо вас це заінтригувало, то сьогодні я розповім про таку манхву, як «В саду королівського палацу живе собака». І в найпершому розділі нас уже радують одною такою сценою, що станеться в майбутньому, де головна героїня, так скажем, наступає на морковку. Але так як нам нічого не зрозуміло, нас переносять на початок всіх подій. Нас знайомлять з такою красунею Кортні, головною героїнею, що збирається на чаювання. Але матері не подобається така немодна сукня, тому вона змушує переодягнутися в літню сукню, при тому, що на вулиці прохолодно. Нам розкажуть про цю сімейку, вони аристократи, але через безхарактерного батька та недолугого брата ГГ вони доволі бідні. І, незважаючи на це, хочуть жити на широку ногу, і героїня цього вкрай не розуміє і сильно сердиться на сім'ю. Вони все ж приїжджають на те чаювання, де їх посадили за стіл подалі, це показує їх там становище. Мати таке злить, тому вона винить в цьому доньку. Звісно, ГГ холодно, вона дивиться і не розуміє, що вони тут забули. Тут якась леді показує дороге перо, що може писати та стирати написане. Це зацікавило мати Кортні, яка вже зробила замовлення, а грошей то немає, вони взагалі-то живуть у боргах. Тому дівчина і зривається та просто скасовує замовлення, говорячи про борги. Для мати це позор, і вони сваряться, інші з цього регочуть. Була остання крапля, всі ображені, тому покидають це місце. Героїня в розпачі. Вони приїжджають додому, а там їх зустрічає плачуща Еліза, наречена брата героїні. Каже, що прислуга пішла від них, так як їм платити нічим. Звісно, Кортні в афігі, типу, що за трагедія, що прийдеться самим прати одяг та прибирати? Вона намагалась донести, що в них і так хитке становище, але цій сімейки глибоко байдуже. Єдина, хто залишився, так це Марта, що готує їжу, вона готова навіть без грошей працювати. Нашій ГГ соромно за це. Насправді сім'я завжди була не прям на висоті, і героїня це розуміла. Вона хотіла піти з дому, але не змогла, по одній причині – це милий племінник Еді, єдиний член сім'ї, якого Кортні обожнює і не може тут самого покинути. ГГ думає, як можна вирішити проблему з грішми, але все не так просто, і одного вечора до них в дім повернувся брат, але не сам, а з людьми, які вибивають борг. Кортні спускається все владнати, хоча вона глибоко зневажає брата, але ці люди трохи руйнують будинок, тому це так лишати не можна. А у цих бандюгів нові бумаги з боргами, що ще більше засмучує героїню. Ці люди хочуть відібрати будинок. Кортні вже починає погрожувати, бо взагалі-то статус аристократів в них ніхто не відміняв. Але один чолов'яга щось переборщив, і тепер у ГГ є навіть підстава пред'явити позов за напад. Там ще всю сімейку розбудили, і нарешті вони йдуть.
Еді плаче, а батькам ніби по барабану, ну а Кортні вмазала за такі нічні неприємності брату. Наша ГГ бойова така, ще потім ми дізнаємося про травму ноги героїні, і виглядає це дуже болісно. Коли ГГ йшла додому, прибіг батько та хотів щось важливе сказати, але не встиг. Дівчину ще мати вітає, типу, що тепер Кортні вийде заміж за кронпринца. Відразу постає питання, а з якого перепугу? Всі радіють, але героїня впевнена, що це помилка, бо якщо подумати логічно, навіщо королівській сім'ї такий шлюб? Але в кімнаті Кортні все ж обдумує все, думає про кронпринца Річарда. Все ж вона була на тих вечірках, де і він був, але особисто вони не пересікалися. Ну і з такими думками вона лягає спати. І нам показують чи то віщий сон, так спочатку і незрозуміло. Батько та ГГ відправляються в палац. А в Кортні ще ножка не вилікувалась. Вона думала, що буде не показувати виду, що щось не так, але чудовий дворецький помітив проблему та дав у що перевзутися. Герої приходять до імператора, і він починає розмову. До батька доволі різким тоном говорить, а от до майбутньої невістки поблажливо. Ну прям казка. Ну, Кортні, такого не очікуючи, ніяковіє. Вона запитує, чи це не помилка, але тут імператор з доволі страшною гримасою говорить, що ні, все так треба. Прям об'єктивної причини ми не почуємо. І це тривожить. І тут нашу героїню відводять до такого неймовірного красунчика кронпринца. Цю красу не могла не помітити Кортні. Ну, вона витріщається, а потім вибачається за не пойми що. Вона робить комплімент, ну і Рішар посміхається. Що я вам скажу, не можна отак гарно малювати персонажів. Рішар підіймає героїню та кладе на диван і наказує вилікувати рану на нозі. Трохи дується, чому в ГГ взагалі така травма, але поки все це не пояснюється, чому ж він обрав ГГ. Вона намагалась запитати, але той бере ситуацію в руки і робить пропозицію в буквальному сенсі. Ну, от наче і романтично, але якого біса, з точки зору Кортні, яка майже не знає принца, це доволі ризиковано. Вона про це прямо каже, ну, а принц такий, ну, типу, подумай, все буде ок, ти підходиш. І вона якимось чином прийняла пропозицію, навіть сама не до кінця зрозуміла як. Ну і все, пізно про щось говорити. Тато та ГГ приїжджають додому і чесно перебувають у певному шоці. Наступного дня привозять всілякі дорогоцінності в будинок, подарунки від принца. А взагалі-то дівчина не хоче все це просто так приймати. Але всім іншим пофіг, наприклад, мати насолоджується ситуацією. Дворецький пояснює все, навіть пригощає героїню, дуже мило, навіть називає Кортні її світлість, але та ще до такого не готова, просить так не називати її. Вона це ще не усвідомлює, але це її фетиш, чути про себе занадто приємно. Ось вже вона частично готується до весілля, дивиться на сукні, але скажу вам так, найяскравіша сукня буде у мати героїні. Тим часом ГГ буде відчувати себе розбитою, ніби батьки просто торгують нею як річчю. Кортні зустрічається з Річардом, вони мають вже певний контакт.
Кронпринц майже поцілував дівчину, але їм завадили. Річард говорить, що хоче, щоб ГГ ставилась до нього як до своєї сім'ї, а ми вже знаємо, які саме це дружні стосунки. ГГ нічого не розуміє, але по вигляду принца вже можна робити деякі припущення. До речі, героїня відмовилась від такої кількості подарунків. Єдине прохання, що Кортні попросила, так це щоб її брата не впускали в казино. Рішар вирішує підсісти до ГГ і без своєї фірмової посмішки просить називати його по імені. Коли Кортні намагалася сказати це, він її цьомає і потім запитує, чи не злиться дівчина. Ну, те, що він без дозволу її поцілував. Вона думає, але це принца виглядає якось, ну, незвичайно. Чомусь йому важливо було, щоб вона розізлилась та просить дати йому ляпаса. Дівчина, звісно, в афігі, але дивлячись на це лице, яке просить отримати удар, ну, вона все ж виконує прохання, навіть двічі. І оце лице людини, якій тільки що прилетіло, такий задоволений і в нього встав. Я думаю, з цього моменту все стало на свої місця. Він у нас любить біль, ну і всякі покарання. А чому йому сподобалось ГГ? Ну, все просто. В неї він побачив прихований талант до садизму. І скажем так, якщо далі читати, то так, принц мав рацію. Кортні буде потихеньку помічати свої нахили до, так скажем, виду спорту. Будуть такі еротичні сцени, звісно, з капелькою садизму, хоча не відразу. На жаль, показати такі кадри я не можу, тому якщо вас ця тема заінтригувала і ви готові читати щось з перчинкою, і головне, де героїня у нас домінуюча персона, тоді я вам раджу це почитати. Мені дуже сподобалась мальовка, особливо як намальовані головні герої, просто читаєш і насолоджуєшся. Та й сюжет непоганий, далі в них там буде підготовка до весілля, саме весілля, брачні ночі. Я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, вам сподобалась ця манхва. Пишіть свої відгуки в коментарі. До нових зустріч!